Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Сьогодні я буду малювати квіти. Ось я почала вже якусь серію своїх <laughs> квіточок, бо весна, хочеться щось помалювати. Це масляна пастель, так трошки швиденько помалювала. Тут ось у мене акварель, піон такою акварелью. А сьогодні на холсті я хочу намалювати акрилом троянди на фоні моря. Я все думала, чи <laughs> зробити троянди в саду, чи троянди на фоні моря. Ну, спробую на фоні моря, якщо мені не сподобається, то тоді буду переписувати. Художники вони ж такі, можна все запросто переписати. Якщо вам цікаво, то ось показую, буду таким пензликом круглим малювати, тому що квітка вона ж така кругленька, і потрібні їй такі пензлики. Ще поменше є, накидала ось цим олівцем акварельним. Тут композицію, але вам там сильно не видно. Буду малювати акрилом Winsor Newton. Я недавно була в цьому магазині, купила там пастель масляну собі, потім олійні фарби. І ось такі Artist Loft, не знаю, спробую. Ці трошки дешевше, а ці фарби дорожче. Так що ось таким чином буду зараз працювати. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Відразу скажу, що Winsor Newton, він такий більш густий, мабуть, можна і мастихіном, не мабуть, а точно можна робити мазки такі крупні. А ось білий ось цієї фірми Artist Loft, він такий, ну, жидкий, як сметанка. Може, так і потрібно, бо це ж білим ми все розбавляємо, тому ось такі різні фарби трохи. Ось так широким пензликом цим малюю небо. Тут трошки мадженти додала рожевої, щоб так біля горизонту трохи по-іншому виглядало. Ну і так зараз буду спускатися до моря. Ну, ось так набрала море, майже однорідно, потім буду вводити ще якісь інші кольори, бо щоб не було таке прям просто синє. Заїхала трохи на квіти, а потім вже буду перекривати квітами. Ось, друзі, так я порозкидала, ну, трохи зробила більш такий Многокольоровий, багатокольоровий. Ось в цьому море таке багатокольорове. Біля берега тут пісок охрою зробила, тому що пісок не пишуть жовтий. Ну, хіба що, може, на якихось декоративних картинах, а я хочу таку зробити полуабстракцію. Там десь світліше, десь темніше, потім, можливо, буду уточнювати. Не знаю, як положу яскраві квіти в усіх місцях. Малюнок вже я втратила. <laughs> Ну, нічого, положу квіти, тоді буде якось видно вже, що куди положити. Тут я увела більш таке бліде, бо це повітряна перспектива, і тут берег буде якийсь уже такий блакитно-бежевий. Ну, поки що ось так. Ага, так. Зробила суміш мадженти з білим. Зараз буду додавати охри, буду додавати синього, блакитного, щоб були якісь кольори такі більш цікаві. Так, ось розложила мадженту, але не дивіться, тональність тут не соблюдена. Тут я ще положила, хоч більш-менш тіньові, так, да? А тут я просто намітила, що тут будуть квіточки. Ну, поки що так. А тепер треба якусь зелень заложити і потім подивитися, що підправити берег моря, де положити цю охру. Ну, <laughs> ось так. Поки що нічого не зрозуміло. А, аж там в мене буде один бутон заходити навіть на море. Не знаю, що з цього вийде, але сам процес мені дуже подобається. Я не купила зеленого, тому буду мішати колір маджента синій і охра в різних пропорціях, і таким чином щось буду вирулювати з зеленню. Так, ось більш-менш розложила вже тіньові. І тепер думаю, чи потрібно додати жовте на фон, чи знову закрити зеленню просто. Думаю, все-таки жовте додати, щоб було якесь повітря між квіточками. Так, друзі, положила темне, світле, потім жовте, щоб була теплохолодність. У мене світло з цієї сторони, тому трохи жовтого додала. А тепер знову буду ложити фуксію, ну цю манжету, щоб уже більш-менш розібратися з тінями. Що добре, акріл він перекриває, тому ось так, дуже багато <laughs> тут положила рожевого, але так повинно бути, тому що активні ці квіти, і повинна на картині бути ще в якомусь місці ці кольори. Ну, поки що ось така картина.
Так, друзі, ну ось такий получився у мене кущ троянд. Ось дивіться, цю треба затемнити, тому що вона нібито як вибивається. Ну, мені подобається. Як вам? Напишіть, будь ласка. При тому, при всьому, що це акріл, здається, більш-менш у мене все вдалося. Ось, друзі, майже закінчила картину. Зараз вийду на світло, подивлюся, що як. І завтра ще подивлюся. Мені здається, треба тут підправити ще цю лінію. Це в мене тут гори, але я <laughs> зовсім забула за них. Тобто вони майже тут не виділяються. Треба якусь лінію берегову тут намалювати. Якісь там схили. Ну, це все деталі. В принципі, я вже задоволена. Мені сподобався акріл Winsor Newton. Ну і, в принципі, той інший, як він називається, Artist Loft, теж непогано себе повів. Зараз подивимося при денному світлі. Ну ось, друзі, такий морський пейзаж у мене вийшов із розами. Тут світло не падає на цю картину, тому нібито і на вулиці, а з другої сторони тут тінь. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась картина. Завтра подивлюся, підправлю ще щось можливо. Але, в принципі, акрил мене задовольнив. Це не масло, але все-таки більш-менш картина вдалася. Квітки є квітками. Як вам, напишіть. І, друзі, бажаю всім здоров'я, миру справедливого для України, щоб закінчилася ця війна і ми спокійно з вами жили, мріяли, малювали. Коментуйте, підписуйтесь на канал. З вами Тетяна. Пока-пока.
Ну что, на кофе?